Уявіть собі світ наприкінці дев'ятнадцятого століття. Європейські імперії розширюють свої колоніальні володіння, шукаючи нові ринки та ресурси. Китай, колись могутня імперія, переживає політичну нестабільність і внутрішні кризи. І саме в цей час розгортається Франко-китайська війна тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Конфлікт, який на перший погляд здається локальним, насправді закладає основу для майбутніх десятиліть історичних потрясінь у Південно-Східній Азії. Сьогодні ми розповімо про цю війну, її причини, хід та наслідки, які відлунюються навіть у В'єтнамській війні двадцятого століття. Після поразок у серії опіумних воєн Китай опинився під сильним тиском з боку західних держав. Європейці отримували привілеї у портах, контролювали торгівельні маршрути і змушували імперію Цін укладати нерівноправні договори. Франція, у свою чергу, прагнула створити колоніальні володіння у Південно-Східній Азії. Її погляд був спрямований на Індокитай, сучасний В'єтнам, Лаос і Камбоджу. Для Парижа це був стратегічний і економічний проект. Контроль над регіоном давав доступ до рисових плантацій, руди та торгівельних шляхів. Проте Китай, навіть ослаблений внутрішніми кризами, не бажав просто так віддавати свої південні території. Напруження зростало, і незабаром дипломатичні суперечки переросли у відкритий військовий конфлікт. Франко-китайська війна тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року мала комплексні причини. По-перше, колоніальні амбіції Франції. Париж прагнув розширити свій вплив у регіоні, де традиційно панував Китай. Захоплення В'єтнаму давало Франції не тільки економічні вигоди, а й політичний престиж на світовій арені. По-друге, суперечки за протекторат. Французька влада хотіла забезпечити контроль над місцевими монархіями, а китайські чиновники розглядали В'єтнам як частину своєї сфери впливу. По-третє, внутрішні проблеми Китаю. Після внутрішніх повстань і поразок у попередніх війнах імперія Цін опинилася в слабкій позиції. Це спонукало Францію діяти більш агресивно, вбачаючи у цьому шанс зміцнити свої позиції без серйозного опору. Таким чином, війна стала поєднанням європейської експансії і китайського прагнення захистити свою традиційну сферу впливу. Війна почалася у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, коли французькі війська вторглися на територію В'єтнаму. З першого дня бойові дії були напруженими. Французька армія, оснащена сучасною зброєю того часу, мала технологічну перевагу. Китайські війська були численні, але часто погано організовані та недостатньо оснащені. Французькі кораблі блокували річки і порти, порушуючи постачання китайських гарнізонів. Бойові операції проводилися як на суші, так і на морі, що робило конфлікт високотехнологічним для свого часу.
Особливо важливим став контроль за дельтою річки Меконг та портовими містами В'єтнаму. Хід війни демонстрував не тільки військову силу Франції, а й стратегічне планування. Париж прагнув взяти під контроль ключові торгівельні маршрути, щоб змусити Китай поступитися без масштабного вторгнення вглиб імперії. Одним із ключових моментів війни стало облога фортець і міст у Південному Китаї. Французькі війська використовували сучасні гармати та артилерію, що давало їм перевагу над китайськими гарнізонами. Китайська сторона намагалася застосувати тактику затяжної оборони та мобілізувала місцеві війська. Однак внутрішні проблеми імперії Цін, корупція і недостатня координація ускладнювали ефективний опір. Важливо відзначити, що війна не була локальною лише у В'єтнамі. Дії французів і китайців зачіпали також території сучасного Гуанчжоу та Фуцзяні. Франко-китайська війна завершилася підписанням Нанкінського договору тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. За ним Франція отримала фактичний контроль над В'єтнамом і офіційно закріпила свій протекторат. Наслідки для Китаю були значними: втрата впливу на південні території, зростання міжнародного тиску на імперію Цін, подальше посилення внутрішньої нестабільності, що призвело до нових повстань. Для Франції війна стала стратегічною перемогою, яка заклала основу для створення колоніальної Індокитайської федерації, що включала сучасні В'єтнам, Лаос та Камбоджу. Цей конфлікт став початком довгої історії зовнішнього втручання у В'єтнам. Проблеми, які виникли у тисяча вісімсот вісімдесятих роках, згодом переросли у більш масштабні конфлікти двадцятого століття, включно з В'єтнамською війною тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого — тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Франко-китайська війна також показує, як колоніальні амбіції однієї держави можуть впливати на внутрішню стабільність іншої. Китай, не маючи можливості модернізувати армію і бюрократію так швидко, як це робила Європа, почав втрачати контроль над власним регіоном. З іншого боку, для Франції війна стала прикладом того, як невеликі за територією країни можуть досягти значних геополітичних результатів за допомогою технологічної переваги та стратегічного планування. Франко-китайська війна тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року була маленьким конфліктом на карті світу, але великим уроком для майбутніх поколінь. Вона показала, як технологія і стратегія змінюють хід історії. Чому внутрішні проблеми імперій роблять їх вразливими перед зовнішніми силами, і як локальні конфлікти можуть мати глобальні наслідки через десятиліття. Наступного разу, коли ви почуєте про В'єтнамську війну двадцятого століття, згадайте, що коріння цих подій йде ще у дев'ятнадцяте століття, у тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік, коли європейські держави почали втручатися у Південно-Східну Азію. Історія повторюється, і її уроки варто знати.